Так, всім привіт! Мене звати Ангеліна, і сьогодні записую відгук на роботу Ткаченко Андрія, до якого я вже ходжу десь рік. В першу чергу, про що хочеться сказати, коли записуєшся до психолога, абсолютно не зрозуміло, що взагалі потрібно робити і що взагалі там буде. Тому от що зразу мені сподобалось і що зразу я згадала, це те, що коли я написала до Андрія, він зразу починає вести розмову і зразу починає питати запитання, які от потрібні саме тобі. Тобто там проблема, з чим, до чого, що до чого, як, прям все-все-все. Тобто комплексний підхід до твоєї проблеми. Це мені дуже сподобалось. І саме, здається, по цьому критерію я вибрала саме ходити до нього. А далі, що в мене були проблеми і з самооцінкою, і трохи була тривожність, тобто різні були проблеми. І я їх от з часом, я відчуваю, що вже от я маю з чим порівняти, тому що ходила рік тому, і от зараз цей самий період, чуть-чуть більше року пройшло, я вже маю з чим порівняти і, в принципі, розумію, що запити, з якими я прийшла, задоволені. Тобто є ще моменти, над якими потрібно попрацювати, але, в принципі, запити задоволені. І ще, до речі, що дуже зручно, це те, що Андрій надає стенографію, тобто це, грубо кажучи, підсумок консультації. Тобто там пише, що до чого, коли і як, що про що говорили, і, відповідно, можна по цих стенографіях навіть от продивитися всі свої підсумки і зрозуміти всі свої результати. Так, а також що ще можу зазначити, то що консультації проходять легко, просто от, деколи Андрій дає домашні завдання, що теж, що теж допомагає прогресу. От, і рекомендую з нього приходити саме тому, що якось це все дуже легко і плавно проходить, тобто якось все легко, плавно і з часом, крок за кроком, просто маленькими кроками досягаєш результату. Тому приходжу, приходила і буду приходити, і вам теж рекомендую.